Закон буде підписаний, це дає можливість захисту звернутися до Печерського районного суду з відповідною заявою про скасування, про зміну вироку Тимошенко і про закриття цієї справи в зв'язку з відсутністю в діях Тимошенко складу злочину. Оскільки в статтю 365 Кримінального кодексу внесено суттєву зміну, а саме, що треба мати особистий корисний мотив в скоєнні злочину. Печерський районний суд встановив, що в діях Юлії Тимошенко не було жодного особистого корисливого мотиву. Тобто вони написали, що вона хотіла створити собі позитивний політичний імідж. І все. І це означає, що в діях Тимошенко, навіть згідно з тою абсурдною логікою, яка була у Кірєєва, згідно з тими абсурдними рішеннями, які були, але навіть в тих рамках нема складу злочину в діях Юлії Тимошенко. Це рішення повинно бути скасоване, справа повинна бути закрита, і, відповідно, Юлія Тимошенко повинна вийти на волю.
Як швидко ця процедура відбувається?
А можна, ну, можливо, знаєте мотиви, з якими регіонали голосували за? Вони ж були категорично проти ще вчора, позавчора.
У вас таке враження, що я колись належав до фракції партії регіонів. Я не знаю, що відбувається в головах.
Ну, не враження, запитаю.
Як швидко може бути реалізований оця механізм реалізації цього закону?
Ви прекрасно знаєте, що в нашій країні ще до вчора все залежало від пана Януковича. Згідно з Конституцією, він має можливість впродовж 15 днів цей закон підписати або застосувати до нього право вето. Впродовж 15 днів це означає і 5 хвилин також. Тобто він може це зробити впродовж одної години, а може це тягнути 15 днів. Як він буде це робити, я не знаю.
А після того, скільки оця процедура?
Після того на наступний день буде подана заява в Печерський районний суд. Вони зобов'язані призначити цю справу до слухання якнайшвидше.